Провальний реліз нової колди, екранізація The Legend of Zelda, нова гра про Губка Боба, The Witcher 4, дата виходу нової гри від творців Little Nightmares та багато іншого. Привіт, народ! Ви на каналі Loltor, і сьогодні ми пройдемось по найцікавіших ігрових новинах тижня, тож влаштовуйся зручніше, буде гаряче. Крафтон офіційно представили PUBG Black Budget, Extraction шутер від першої особи, події якого відбуватиметься на дивному острові, що застряг у часовій петлі та охоплений аномалією надприродного походження. У грудні пройде закритий альфа-тест на ПК, і вже зараз можна зареєструватися через сторінку гри в Steam. Вийшла нова гра Губка Боб Titans of Tide, черговий 3D-платформа про Губка Боба. Критики оцінили її стримано: 72 бали на Metacritic і 76 на OpenCritic. Але фанати у захваті: гра приємна, різноманітна, з хорошим сюжетом і фірмовим гумором. Дупа Патріка навіть завірусились в мережі, що теж підняло інтерес. У Steam проект має 95 позитивних відгуків і вважається найкращим у трилогії від Purple Lamp. Чудовий вибір для тих, хто скучив за класичними 3D-платформами нульових. Український геймдев теж тішить новинами. Тукані: Хранителі лісу від інді студії Dream Operator перемогла в номінації Excellence in Visual Art на DevGAMM 25. Окрім престижної нагороди, команда отримала 10 тисяч доларів, а також поділилися, що гра вже набрала 50 тисяч вподобайок у списку бажаного. Реліз запланований на наступний рік, тож поки що всі охочі можуть додати її у вишліст і спробувати демо-версію. CD Projekt Red тим часом тихенько переманює топ-таланти індустрії. На початку місяця стало відомо, що до студії приєднався Карл Колн, сценарист та геймдизайнер дилогії Kingdom Come. А тепер команду поповнила і Ліза Альп, головна сценаристка майбутнього BioShock 4, яка після скорочень у Cloud Chamber перейшла до поляків на позиції старшої сценаристки. Поки невідомо, над чим саме вона працюватиме: The Witcher 4 чи Cyberpunk 2, але ймовірніше за все над Відьмаком, бо він ближче до релізу. Згідно з останніми чутками, Ubisoft планують показати оновлену версію ремейку Prince of Persia Sands of Time на церемонії The Game Awards 25. Реліз нібито очікується вже на початку наступного року. Ситуація з Call of Duty Black Ops 7 виявилась повною катастрофою. Хоч Activision і заявили, що не бояться конкуренції з Battlefield 6, наприкінці все вийшло навпаки. Онлайн на релізі ледве дотягнув до 100 тисяч гравців, тоді як у Battlefield 6 було 750 тисяч. На Metacritic гра отримала рекордну низьку оцінку 1,7 бали. Головна проблема — сюжетна кампанія, Її зробили кооперативною з обов'язком підключення до інтернету. Якщо вийти з гри, починає усе заново, бо навіть чекпонтів немає. Соло грати незручно, ботів не дали, а проходження займає всього кілька годин. Продажі у Великобританії впали на 61% порівняно з минулою частиною, а з Game Pass серія вже втратила сотні мільйонів доходів. Навряд чи Activision це сприймуть як урок. Історія показує, що там слухають не гравців, а власне его. Оригінальні творці Little Nightmares офіційно оголосили дату виходу свого нового ізометричного кооперативного горору Reanimal. Гра вийде на всіх актуальних платформах 13 лютого наступного року. Разом з цим демка, яка раніше була доступна лише на ПК, стала доступна для PS5 та Xbox Series XS. Офіційно показали перші кадри зі зйомок live-action екранізації The Legend of Zelda, які стартували цього місяця в Новій Зеландії. Виглядає непогано, костюми канонічні, а актори Лінка і Зельди більш-менш схожі на своїх персонажів. Єдине питання: актору Лінка лише 17, а студія планує трилогію, тож до третього фільму він може сильно змінитися. Прем'єра запланована на 26 березня 2027 року. Ну а на цьому все. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо раптом досі не підписались чи забули поставити лайк, саме час це виправити. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.